13 червня у мультипрофільному ліцеї відбулися урочистості з нагоди закінчення навчального року та нагородження учнів, які досягли значних успіхів у навчанні. У заході взяли участь секретар міської ради Вікторія Косяк та начальник управління освіти. Від імені міського голови секретар міської ради вручила подяки 17 учням, які стали переможцями і призерами всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів Малої академії наук третього та четвертого етапів. Також під час заходу хвилиною мовчання і покладанням квітів вшанували пам'ять захисників, які були випускниками цього навчального закладу. На подвір'ї початкової школи гімназії Сузір'я 19 пролунав останній дзвоник, який був проведений під гаслом «Спочатку дрони, потім квіти». Зворушливий вальс, пісні, патріотичний флешмоб, подяки, нагороди, благодійна скринька, переливи дзвіночків, які лунали урочистою мелодією, стали окрасою цього заходу. Зібрані кошти від початкової школи в сумі 8880 гривень та 1170 гривень від дошкільного підрозділу, який приєднався до акції, були передані керівнику волонтерської спільноти «Піксель». Світ захоплень родини Чижевських – популярний туристичний маршрут, особливо під час шкільних проєктних тижнів. Це не просто екскурсія до музею, а захоплююча загадкова подорож, де кожен може ознайомитися із хобі членів сім'ї нашого видатного земляка. Щодня за цим пізнавальним маршрутом мандрують вихованці різних навчальних закладів. Діти побували у будинку, де своє дитинство провів Дмитро Чижевський. Дізналися, чим займалася сім'я і яким було дозвілля тих часів. Учні побачили старовинні речі. Учасникам екскурсії в хімічній лабораторії пропонують виготовити яблуневу ікру та пограти в крокет – улюблену гру родини Чижевських. Організатор подорожі – інформаційно-туристичний центр «Олександрія». Ковід не спить, пише «Вільне слово». У травні у 45 жителів Кіровоградської області діагностували коронавірус. Серед хворих одна дитина та 44 дорослих. У травні минулого року зареєстрували 484 випадки. Про це розповіла головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук. На Кіровоградщині судитимуть організатора злочинної групи, яку підозрюють у крадіжках з вантажівок на ходу. Збитки від крадіжок складають близько мільйона гривень. Правоохоронці зафіксували 13 крадіжок з вантажівок на території Кіровоградської, Дніпропетровської та Полтавської областей. За даними слідства, злочинна група із трьох чоловіків у період травня-грудня 2023 року ночами крали з вантажівок із причепами товари, які перевозилися в них. Двох учасників групи затримали, завершили щодо них досудове розслідування та передали обвинувальний акт до суду. Організатор же групи переховується.
У п'ятницю, 14 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метра за секунду.